Повітряна тривога знову. І дуже страшно. Після вчорашнього. Я вчора рано відео виложила десь там 3 часа. В Запоріжжі знову страшне горе. Там немає слів, я вже просто не маю слів. Сім тіл, сьоме тіло знайшли. В центрі. В центрі 22 постраждалих і дуже-дуже тяжко. Соболезную всім, хто зараз в цьому горі. Дуже тяжко. Я не можу нічого говорити. У мене одне питання, чого вони це роблять. Чого вони це роблять і людей, обичних людей вбивають ракетами. Пустила я нашу Франечку трошки нам підняти настрій. Ось така у нас дівчинка. У них тепло в їх кімнаті, ну вони люблять у нас трошечки з нами побути. Зараз у нас сніданок, онлайн навчання. І трошки ми зараз треба, у Ксюшки сніданочок такий. Вона вже бутерброд з'їла, а це молочко і пластівці тут асорті. Трошки треба нам пройтися. Вчора ми цілий день були вдома. І у неї була як нежить, щось таке, і герпес непонятне. Сьогодні набагато краще, слава Богу. Погода така, погода, дітки, це десь ці віруси, десь вони їх хапають. Ми ходимо на кружки, на майстер-класи, і дітки, може, якісь там не долікувалися, і тому буває Ксюшу от ті простуди. Вона швидко проходить, але вона хапає ці віруси. Ну, дитина як дитина. Да, треба трошечки сьогодні піти, відволікатися, бо дуже тяжкі думки. Горе страшне в нашому місті. Сьогодні жалоба, дуже-дуже страшне те, що твориться. Але я розумію, що треба, ну, щось якось треба вытаскивать себя, потому что иначе, ой, люди, мы застрянем, нам не выжить иначе. Солнышка у нас нету до сих пор, и погода такая. Смотрю друзей по ютубу из Европы там. Иди сюда, малыш. Там у них в Германии, в Америке очень хорошо готовятся к Рождеству, ко всем праздникам. Все светится, город как волшебный. Очень любят своих людей в этих странах, в Европе. У нас, я не знаю, нас уничтожают украинцев, уничтожают русскоговорящих. У нас очень много. Вони в Харькове, в Запорожье, что там говорить, и в наших именно этих городах нас ненавидят, хотят нас Просто обычных людей. Не знаю, такое испытание. Проходим его, проходим как можем. Просто сегодня, когда молилась, уже прошу: Боженька, дай силы, ну пускай уже как будет, как уже ж ты хочешь, как уже, как надо. Хочется очень жить, ребята, очень хочется, но ты понимаешь, что это просто ужас. Вчера с подружками говорили, долго вспоминали, как начиналась война, сколько всего пережили за эти 3 года вот скоро. Сколько было стрессов, сколько было того, что, не знаю, за эти 3 года, наверное, на свои, не все за всю свою жизнь <laughs> люди это все переживут там в других странах, которые благополучные страны. Ну, иначе так надо. Мы не понимаем. Наверное, так надо. Нам это все проходить для чего-то, почему, я не знаю вопросы. Радуются в других странах. Сейчас я же говорю, люди радуются жизни, они умнички, нам надо радоваться. Даже в Библии пишется о том, что радуйтесь, непрестанно молитесь и радуйтесь. А вот у нас вот такие условия, что нам не то, что тяжело радоваться, мы себе заставляем радоваться, люди. Мы заставляем, потому что буквально по пятам ходит. Я не хочу говорить это слово даже, мне страшно, но это реальность. И это слово, которое я постоянно говорю, держитесь, но мы должны держаться, мы должны держаться, у нас нету другого выхода. Вопросов очень много, почему именно вот наши города, Украина, да, но страдают наши города, русскоговорящие в основном, которые у нас в Запорожье сейчас перестраиваются, да, последние 3 года, но, ну, наверное, у них одна логика, где достают, туда и лупят. Им не важно. Там мозгов нету, там сердца нету, там есть такое, что не люди, там и людьми их не назвать просто, и животными их не назвать. Животные — это намного выше уровень. Это не люди, это роботы. Это делают просто роботы. Держимся, друзья. Идем на улицу, дышим воздухом. Ну, главное, чтобы тревоги не было. И тоже как-то так на улицу выйдешь, ты понимаешь, когда воздушная тревога, куда бежать. У нас, например, не всегда рядом может быть укрытие, но, тем не менее, тоже надо и гулять, и прогуливаться. Вот. Держимся, друзья. До свидания. Красавица-то, булочка наша. Маленькая булочка смотрит своими глазками-бусинками, да? И просит что-то вкусненькое ей дать. Бусюшка. Буся, Буся. Ты наша бусечка. Глазки надо, да? Помыть наши буси.
Наша Буська с такой большой неохотой ходит на улице. Она сейчас стала ленивая, солнышка нету, и Пуся хочет только спать. Булочка наша Франюшечка, да? Красоточка. Моя, моя хорошая. Спасибо нашим животным вот этим хорошеньким, поднимают настроение. Они нас любят искренне. Всегда нас поддерживают. Наши братья меньше.
Тобой, главу. Хочется с тобой.
Йдемо ми на прогуляночку із Ксюшечкою. Рубі тут бурикається. Пошли, Ксюша.
Иди сюда.
Випросила, ну, щастя то яке. Всім привіт, дорогі друзі! Прийшли ми з прогулянки і Ксюшки купили маленьке щастя, вона така рада. Купили ми що, показую?
Тапалак.
Да, тапалапку. І у нас зараз буде невеличкий обзорчик. Ну, що ми купили? Як завжди, в Аврорі солодощі. Зараз по акції отакі шоколадки по 99 гривень, класні. Так захотілося із дитинства соломки солоних. Хто любить соломочку, напишіть. І батарейки у нас позавчора ввечері. Дивіться.
Он годинник, годинник, остановився годинник, і треба батареєчку. Я купила оці покраще трішечки, оці Duracell, я думаю, що хватить на більше, бо той раз були якісь такі, ну, середня була ціна, так що може і хватить. Ну що, друзі, живемо, дай Бог, спокійного вечора і тихої ночі. Уже трошки, хоч трошки якось пройшлися, але так на душі ще, знаєте, ну вчора це вообще, конечно. Я вчора відео десь виложила в скільки, я не пам'ятаю, чи в час, чи в 12:40, чи в час, десь так я вчора відео вилаживала. Обычно я вечером. А это у меня получилось так. Я там переделывала, два видео я переделала, которые за позавчера и за вчера я вместе соединила, потому что наложили.
Позавчора или позавчера?
Ну да, позавчера было видео у меня, я переделала.
Позавчора.
Я переделала, потому что музыку я брала с Ютуба, там, получается, там авторские права были. Раньше не были на ту музыку, я всегда ее использовала, я стараюсь новые так не экспериментировать. Молочний зубчик шатається. Ну, да, це ж всі молочні зубчики будуть випадати, у неї ще, ну, зрозуміло, не всі молочні випали. І шатається. Потім буде новенький зубчик, треба чистити гарно, щоб було все добре з зубчиками. Ми ще не ходили до стоматолога. Да я й боюсь туди ходити. Хто із дітьми ходив, старшими я ходила в 3 роки, старшу доньку водила і лічила зубки, все було добре. Там був такий екран з мультиками. Сашка хорошо зубки лікувала. А Владюха лікувала йому вже не, теж десь в 6 років, а Сашки в 3. У Сашки не дуже зубчики, але вона така смілива дівчинка, і кров, коли брали ми в лікарні, вона завжди не плакала, завжди на пальчик давала, ну, смілива дівчинка.
Я тоже не плакала.
І ти теж, я розказувала Ксюші про сестричку старшу.
Ну когда только палец я. Когда только палец.
Да, і вона теж перебарює, молодець, і Ксюша теж старається бути сміливою дівчинкою. Якось так. У нас сьогодні продовжується 10 грудня. Я не дивилася, друзі, в телеграм-канал, пробачте, я не знаю, що там і як. Бувають такі дні, що просто не дивлюся, щоб якось ту психіку перезавантажити, бо треба якось і трошки, да, від цього всього відпочивати, бо психологічний такий тиск великий, що ну, це витримати дуже тяжко. Всі розуміють, хто в прифронтових містах, от як наше Запоріжжя, той знає, що треба якось, ну, що хоч якось себе так, ну, кудись, свою увагу на щось, якісь справи.
Нельзя так, нельзя, потому что можно чекануться, когда все время в этих новостях, в этом таком тяжести такой, дуже жалко людей, не тільки в Запоріжжі, по всій Україні, що і 2 дня тільки ото відходимо, коли всякі бахи, 2 дня ми відходимо від цього, тяжкі наслідки. Тому трошечки, трошечки набираємо сили, дай Бог, війна скоро закінчиться, ми віримо в це. Слава нашим охоронцям, нашим янголам ЗСУ, нашим воїнам. Дякую, дякую. І уклін їм дуже-дуже-дуже великий уклін. Только отошла от окна, очень-очень бахнуло так прилично.